Питає мене знайома, каже, як у вас взагалі по грошам вистачає? Я якраз про це говорив з дружиною нещодавно, що ми були щасливі набагато більше, коли у нас було набагато менше всього. Я зараз додам вам фотографію. Це була наша перша машина наша. Розбитий старий Opel, ледь там їхав якось. Але ми його купили, ми були такі щасливі. Я пам'ятаю, він коштував мені $930, і ми були супер щасливі. Після цього у нас помінялось вже там більше ніж 5 машин. Ми вже змінили дом, в якому проживаємо. У нас додалось дітей і так далі. І кількість грошей, які ми заробляємо, теж збільшилась. Але при цьому іноді ти починаєш думати, ой, на щось не вистачає, десь там трошки щось не ідеально і так далі. І ми з дружиною говорили про те, що щастя залежить не від кількості грошей або кількості матеріальних речей навколо тебе, а від самого твого настрою, як ти про це все думаєш, як ти налаштований на це все. Я знаю, скільки людей навколо мене, які заробляють більше за мене в 5 разів, в 10 разів більше. І вони при цьому часто, ну, якщо чесно, набагато менш щасливі. Тому щастя ніколи не залежить від кількості грошей. Як би там не казали, що щастя в грошах і так далі. Тому думаю, що дійсно іноді, коли я відповідаю людям, отак мене хтось питає, я кажу, ну на хліб вистачає. Я сам собі цим нагадую, що просто на хліб вистачає, супер. Навіть в священній Біблії, яку ми, християни в Україні, читаємо, написано, що маючи те, за що поїсти і щоб вдягнути, будьте задоволені. Це в Новому Заповіті написано. Я маю сьогодні що вдягнути, я маю сьогодні хліб, якусь там гречку, хліб і до хліба трошки. Супер, будь щасливий, вже все класно. Так само написано, не піклуйтесь, що вам їсти, що вам пить і що вдягнутись. Це вже сам Ісус Христос каже. Я думаю, слухай, ну, мабуть же ж не треба піклуватись, не треба так сильно хвилюватись, переживати за це все. І цікаво, що подивитися на моїх дітей. Троє дітей, вони всі зранку прокидаються, класно, у них все весело, в них новий день, вони можуть погратись, повеселитись, щось поробити. І вони приходять до мене і кажуть, папа, пішли там їсти, снідати, сьогодні зранку їм готував сніданок. І я розумію, в них навіть немає хвилювання про те, а що нам завтра їсти, а де ми його візьмемо, а чи є якісь запаси. Вони просто живуть. Щось подібне хотілося б вчитися і самому. Просто жити. Які там запаси, які там речі. Живеш, насолоджуєшся, працюєш, не лінуєшся, і все буде супер. Тому насолоджуйтесь життям, якщо у вас є що поїсти, є хліб і трішки до хліба. Ну а якщо нема, напишіть, я вам скину.